Міністр енергетики України, з нами на зв'язку. Пане Германе, доброго вам дня. Дякую, що долучилися. Отже, от про цей дефіцит, якщо можете, кілька профіцит, кілька слів, будь ласка, як так сталося? От, умовно кажучи, у людей питання, звідки воно взялося, за рахунок чого?
Ну, насправді за рахунок вітчизняної генерації, і дійсно ми вже зараз констатуємо, що ми пройшли найскладнішу зиму за всю історію нашої держави, і зараз дійсно є вже потепління, зменшилось споживання електроенергії в системі, відповідно має резерви в генерації, і дійсно питання відкриття експорту сьогодні у нас на столі, воно вже розглядається.
А скажіть, будь ласка, вигода від цього експорту, яка вона може бути, куди вона буде спрямована?
Ну, насправді це залежно від обсягу, який буде експортуватися, це можна оцінювати десь близько до 70 мільйонів доларів щомісяця. І при сьогоднішніх умовах це таки буде дуже важливий ресурс для підтримки якраз відбудови тої знищеної або пошкодженої інфраструктури енергетичної, яку, на жаль, ми сьогодні маємо.
А чи є якісь обсяги, які вже плануються і розглядаються на експортувати?
Ну, дивіться, насправді це, безумовно, буде залежати, якщо ми таки відкриємо експорт, буде залежати від певної години часу, тобто в певних годинах можуть бути і будуть різні обсяги експорту. Безумовно, якщо ми побачимо, що в системі, не дай Боже, в нас знов відбудеться якийсь дефіцит потужності, то ми, безумовно, тоді відмовимося від експорту і будемо забезпечити наших споживачів. На сьогодні, відповідно до рішення ENTSO-E, у нас є можливість експортувати до 400 МВт.
А це, по суті, профіцит 400 мегаватт, чи в нас ще все одно залишається якийсь профіцит?
У нас все одно буде залишатися резерв по тій ситуації, яка є сьогодні. У нас є можливість експортувати ще більші обсяги.
Угу. А кому саме ми можемо експортувати цю електроенергію? Хто зацікавлений?
Ну, дивіться, насправді зацікавлена вся Європа, це різні країни. Ми вже, до речі, її експортували до 11 жовтня, коли, на жаль, через початок тих масованих обстрілів, які почалися 10 жовтня, на наступний день ми змушені були закрити експорт. Але до цього ми експортували до багатьох країн, це Румунія, це Польща, це Молдова. Тому насправді, ну, Насправді багато європейських країн зацікавлені в українській електроенергії.
А якщо говорити про ціни, наскільки от дорожча зараз в Європі електроенергія, от умовно кажучи, оці 400 мегаватт, вони скільки можуть коштувати?
Ну, дивіться, насправді наша ціна нижча, ніж в Європі. Як на сьогодні, незважаючи на те, що вона і впала в Європі, але десь все одно ми можемо говорити, що в два рази українська електроенергія дешевша від європейської. Тому тут абсолютно очевидна вигода для нас. Це стосовно отримання додаткових фінансів в нашу енергосистему, в нашу фінансову частину нашої енергосистеми. І друга, ми теж про це говоримо, що це дуже важливо і для Європи, тому що чим більше вони отримують української електроенергії, тим менше вони споживають російського газу та вугілля. Тому це дуже важливі речі, тобто тут така взаємовигідна співпраця.
А скажіть, а чи потрібна нам тоді от зовнішня ось ця допомога? Тому що нещодавно була інформація про те, що Україна тепер може імпортувати електроенергію, якщо не помиляюсь, з 15 країн. А чи залишається це актуальним, це питання?
Дивіться, ну насправді безумовно і наявність можливості імпорту це теж дуже важливо для нас, тому що насправді ми цю можливість використовували протягом, особливо от коли були ці масовані удари, і Україна імпортувала електроенергію для підтримки енергосистеми. Крім цього, це теж важлива річ, яку ми обговорювали на зустрічі з міністром енергетики ЄС, що незважаючи на те, що дійсно Україна пройшла цей опалювальний сезон і показала енергосистема величезну стійкість під щоденними атаками ворога, дуже важливо не зупинятись зараз, не зупинятись в допомозі, в тому числі, яка постійно до нас надходила і надходить зараз у вигляді певного устаткування, високовольтного обладнання, тому що нам важливо підготуватися до наступної зими, а це означає максимальне відновлення тих потужностей, які можливо відновити. І друга, нам необхідно мати відповідні резерви з точки зору устаткування на наступну зиму, тому що у разі, якщо будуть продовжуватись такі удари, нам треба мати цей резерв поруч, щоб максимально швидко відновлювати електропостачання.
А вони є зараз, ці резерви? Наші партнери можуть нам їх надати?
Безумовно, ми працюємо над тим, щоб максимальна кількість допомоги надходила якраз от до наступного опалювального сезону і надійшла по факту. Тобто ми, ну, кожен тиждень отримуємо багато допомоги від різних різних країн. Тобто нещодавно було від Франції, від Швеції, ну, тобто можна довго перелічувати ті країни, які постійно насилають нам відповідну допомогу.
Пане Германе, от як, знаєте, зараз зміниться архітектура нашої енергетичної безпеки, так? Тому що ми бачили, у нас запускаються і міні такі, знаєте, реактори і тому подібне. От яка буде трансформація і на що ви будете робити акцент для того, щоб підготуватись до наступної зими?
Дивіться, ну, трансформація – це той підхід, який був озвучений президентом вже в посланні до Верховної Ради. Тобто це децентралізація генерації, і це дуже важливо, тому що ми побачили, що через ці атаки, особливо коли вони руйнували системи передачі електроенергії, то були відключення і в тому числі і не тільки через неможливість виробити електроенергію, а коли просто були проблеми саме з передачею. Тому ми децентралізуємо генерацію, щоб максимально в кожному регіоні держави була своя генерація електроенергії, яка би забезпечувала потреби. По-друге, це ми говоримо про це, що це безумовно зелена енергетика, тому що вона так само допомагає децентралізуватись, і це можна зробити відносно швидко. І друга – це газотурбінні можливості газотурбінної генерації, які так само ми плануємо розподілити по всіх регіонах нашої держави.
І ще одне питання на завершення міжнародного характеру. Тут напередодні президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, він повідомив, що нібито Путін може відвідати його країну 27 квітня, щоб взяти участь в відкритті атомної електростанції, яку будували за російським проектом. А от тут питання стосовно Росатома, так? По суті, от чи є зараз щось, що заважає Євросоюзу ввести санкції, так, і яка перспектива взагалі, і чи будуть вони запроваджені, на вашу думку, чи можемо ми зараз на це вплинути?
Дивіться, ну насправді це один із основних предметів дискусії, от зустрічі, в тому числі з міністром енергетики ЄС, виступів перед євродепутатами, зустрічі з енергокомісаром ЄС. Насправді я впевнений, що ці санкції будуть запроваджені. Питання, безумовно, що вони складні через те, що співпраця з Росатомом і, ну, на жаль, давайте відверто говорити, є залежність від російського ядерного палива в деяких країнах Європейського Союзу, і вони досить для них боляче.
ідея санкцій, але ми говоримо із ними, і ми переконуємо їх в тому, що санкції необхідно запроваджувати саме зараз з можливим обговоренням терміну набуття ними чинності. І, в принципі, ми відчуваємо, що така підтримка є, тобто і сьогодні це питання на обговоренні, воно досить, досить детально дискутується, і, безумовно, це ключове питання, тому що сьогодні дійсно це єдиний сегмент енергетичний, де Росія досі не зазнала впливу санкцій, хоча те, що вона зробила з ядерною безпекою, взагалі знищила повністю всі норми, всі конвенційні домовленості в цій галузі. Тому я впевнений, що ці санкції будуть запроваджені.
Дякую вам, пане міністре, за те, що знайшли час і поділились інформацією. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був з нами на зв'язку.